Звідки з'явилося життя на Землі? Згідно з примітивними уявленнями епохи середньовіччя вважалося, що живі істоти можуть походити від неживих, що жаби виникають із бруду, а комахи із залишків їжі. Ідея самозародження життя з неживої матерії базується на античних забобонах, а не на наукових дослідженнях, набула поширення за часів Дарвіна і була науковим шляхом спростована французьким біологом Луї Пастером, який відкрив закон біогенезу. Життя виникає тільки з існуючого життя. Міф про отримання живих істот шляхом змішування неживих матерій остаточно канув в історію. За часів Дарвіна нічого не було відомо про структуру клітини. Примітивні мікроскопи того часу надавали змогу побачити клітину як елементарну пляму. Розроблені всередині двадцятого століття електронні мікроскопи показали складну і впорядковану структуру клітини. Жива клітина включає в себе тисячі частинок, що взаємодіють між собою. Клітина містить в собі механізми, які виробляють енергію, подібну електростанціям, створюють імунні гормони, необхідні для життя. Це системи зі збору та впровадження комплексів, розвинені лабораторії, які здійснюють очисні процеси, чутливі механізми, що контролюють кожен рух клітини.